Говоримо коротко про головне на цю мить. Стівен Кінг назвав Трампа зрадником та путінолюбом. Під роздачу потрапив і Ілон Маск. Король жахів заявив, що бізнесмена таке звинувачення стосується в подвійному обсязі. Це, до речі, перший допис письменника в мережі X за останні 3 місяці. Адже в листопаді Кінг написав, що не буде користуватися акаунтом через токсичну атмосферу. До цього він неодноразово критикував політику Трампа, назвав його жалюгідним та інфантильним, зокрема й у своїх книжках. Щодо України, то риторика Стівена Кінга незмінна від початку повномасштабного вторгнення. Він припинив видавати свої книги в Росії та частенько з'являється на публіці в кепці з написом «Україна».
Президент України Володимир Зеленський проведе прес-конференцію вже 23 лютого. Як повідомили на сайті Офісу президента, в цю неділю відбудеться форум «Україна. Рік 2025» за участю керівників державних інституцій. Захід завершиться прес-конференцією глави держави.